Друзі, всім привіт! Ось мій починається робочий день в Kentucky. Це буде що у нас? Город Лексингтон, да?
Да.
І це сьогодні ось украшають невесту Юлю. А жених знаходиться в другій кімнаті. Ми знаходимося в красивому готелі. Ось плаття висить гарне. Надіюсь, ще будущий чоловік не бачив плаття?
Ще не бачив.
Ще не бачив.
Хотів побачити, але
А ви бачите раніше, чим він зараз. Ну, хоча ви побачите після свадьби, но вже скоро. Так, невесту тут прикрашають, їй гарні волоси роблять. Вона вже щаслива, готовиться до великого дня, і він цей день сьогодні настав. Довго чекали?
Да. Та, ну, вже пару місяців, все добре.
Пару місяців. Добре, да? <laughs> Підготовки, все.
Последній тиждень то
Прямо аж. <laughs>
вже кожен день те, те треба робити.
Да, я покажу вам плаття і детальки деякі. Ось така кімната гарна. Ось плаття яке гарне. Буде з довгим хвостом, туфлі. Ось такі кольцо у невести буде гарне сьогодні. Ну що ж, я ще буду зараз фотографувати, потім повернемося через деякий час. Ось так. Фотографії виходить на камері у мене. Ось ми знімаємо такою великою камерою. І от такі от фотографії виходить зараз от. Раз. Два. Що ж, друзі, у нас команда збільшилася, під'їхали відеографи, тепер буде кому мішати. Або я їм, або вони мені будуть мішати сьогодні. <laughs> Так що буде фан сьогодні, дуже багато інтересного. Ну, день, як то кажуть, повністю буде горіти. Тільки що підвезли цвіточки, які зробили.
Three twenty-three.
Гарні от невести показують.
Wait, which room you said?
Yeah, but it's, it doesn't have the lilies or anything,
Three oh nine.
Three oh two?
Three oh nine.
and then I found them after I was done.
Well, you can
Гарні цвіточки це будуть дружкам, а то невести вони десь понесли показувати, і підготовка була гарна.
No, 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 I'm going to the flower show. I just see, hi, lady.
Юля, інтересно, а як ти познайомилася зі своїм хлопцем?
Я дружкувала на сестрі Іни свадьбі um, в Sioux Falls. І він був дружком там теж.
Ага.
І після того ми трошки почали говорити. І одне до друге. Тепер я вже теж виходжу заміж.
І все.
<laughs>
Да. <laughs> То виходить, на свадьбах, коли ти дружкуєш, один із самих лучших способів подружитися з хлопцем.
О, да.
Я бачу, багато так замуж виходять. Ото, якщо ви хочете замуж або женитися, давайте поскоріше дружкуйте, по чотири, по три пари, помагайте, і там вдруг щось може хороше попасти.
О, да.
<laughs> Поки, поки там невеста собирається, тут от жених прийшов, поїсти гарно, вже поїли, мабуть, да? А це у нас буде відеосйомщик, я вже, кажеться, показував. А, він вже з'ївся теж.
Ага. Так що це- <laughs> команда у нас сьогодні буде дуже весела. Так, хто у нас дружки, виходить? Дружок? Ні? Дружок, два, три.
Ну, раз, два, третій.
А, третій зверху, то оце друг. Окей. А я подумав, там можна було б можна було б іще два додати, ніхто не дає. <laughs> Було б більше, було б інтересніше. Так що все. Ну, сьогодні у нас команда дуже буде фанова, так що, надіюсь, свадьба буде дуже класна. Так що будемо дивитися далі, що буде. Дивіться, як відеографер старається. Камера крутиться в руки вправо, вліво, щоб гарно собі засняти деталі невести. Справляється на ура.
All right, look at it before I anything.
Чули?
Тільки що мені принесли вкусне кофе із Старбакса, щоб не спав на свадьбі.
You okay?
А то переживаю, що буду спати. <laughs> Ми зараз будемо знімати дуже гарну фотографію.
Zoom in, zoom in. Hold on, hold on, hold on.
Not yet.
Zoom in more, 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 more.
And can you step a little forward?
All the way. Yeah, now uh, because the mist.
Uh, да, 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 ще чуть-чуть. Okay.
I'm ready whenever you are.
Yeah.
Okay.
Yeah. Okay.
Later, just because you're gonna start
Одна із моїх любимих позицій — це фотографувати in backlight або в контурному світлі. Дуже гарні фотографії виходить, так як ось зараз.
Yeah, I'll bring it.
Дуже красиво виходить.
I'll bring it just for bag, just so I
Фотографії. Зараз покажу. Ось на фотографії на камері, як виходить красиво.
I'm gonna bring to the bathroom.
О, оце вид. Отак.
Go look at it, make sure you
Це результат. Що ж, прийшли ми тут а, до жениха в комнату. Тут, а, як завжди, по-хлопчачому. Всегда трошки меса. Но, хлопці є хлопці. У мене така комната. У мене точно така сама комната була. <laughs> Що ж, вже бачите, собралися.
Yeah, I know. No, yeah, the, you know, number one mistake.
Дружки от все пакують, вже забирають. Наверно, з комнату будете здавати сюди, в готель.
So always double check the red, so many red lights.
Що ми зараз вже будемо вже їхати десь фотографуватися, потім будемо їхати на вінчання.
It's sometimes it's better to and double check like, oh, now every ten seconds I have to check see everything.
Але ми повинні ще зробити одну важну річ — це перший погляд.
First look.
First look, да.
No.
Ти ще не бачив невесту.
Сьогодні ні.
Сьогодні ні? Ти хочеш її побачити?
Я думаю, що да.
А ти думаєш, вона красива буде?
Надіюсь.
Надіюсь. <laughs> Він надіється. This is your final?
Ну ти знаєш, хоч кого ти береш?
Там,
Та зараз буде line-up.
Скільки раз бачив.
там багато дівчат.
Да, знаю, знаю.
Комусь повезе, комусь сьогодні повезе, да.
Да.
Да, комусь буде.
Комусь повезе. Та, хто буде в білому платі, то він і бере.
Да.
Да.
Так що надівайте біло.
<laughs> Що ж, друзі, все, ми вийшли вже на двір, і невеста теж вийшла. Ще вона не бачила жениха, і жених теж не бачив. Ото зараз ми будемо наблюдати first look. Зараз буде в нас first look. От невеста готується, у нас трошки вітер є, дивіться, як фата грає. Це, думаю, класні фотографії будуть. І зараз Тобі хочеться побачити його?
Да.
Сильно-сильно хочеться побачити?
Да.
Ти його ще сьогодні не бачила.
Ще сьогодні ні.
Ой-ой-ой, а він такий красивий, handsome man. Зараз.
Зараз будемо дивитися.
Да, да, він чекає теж. Так що побачимо зараз, добренько.
Do I turn?
No, no,
Who, who's there? Don't look.
No, No.
Don't look yet? Is she supposed to tap the shoulder? Oh, she's supposed to tap the, tap the shoulder. The window's got some.
Don't don't turn around yet.
Ready? I can look?
Yes.
Are you letting me look, you guys? Wow. Yeah, that's right. <laughs> Yeah. I like it. Hey, I.
Що ж, все, ми закінчили фотографувати все. Зараз їдемо вже на вінчання. Вся група підустала чуть-чуть, і я теж підустав вже. Зараз поїдемо на вінчання, потім будемо йти на пір, щось їсти, щось покажемо, що там відбувається. Що, друзі, ми приїхали вже до церкви, де буде проходити свадьба. Ось заходимо, зараз заходимо в зал. От такий буде зал у нас. Гарно украсили. Зал молодих, тобто столи молодих, де будуть молоді сидіти. Ось такий от хороший диванчик принесли, поставили. І от тут також. Також будемо всі фотографують, знімають, показують всякі різні сладості.
Ні, ні, thank you, sorry.
От такі вкусняшки наробили. Ось такий гарний стол детський зробили. Положили соки, щоб діти могли пити. А оце, виходить, буде такі головне, такі будуть столи з таким украшенням.
Сну обняти чоловіка, як заснув, він взяв одне з його ребер і затулив те місце тілом, і створив Господь Бог.
Що ж, друзі, ми вже на вінчанні.
Жінку з ребра, що взяв від чоловіка, і привів її до чоловіка, і промовив чоловік: це ж кість від костей моїх, тіло від тіла мого, мусить вона зватися жінкою, бо її взято з чоловіка.
Чуть-чуть пройду, покажу вам.
Тому покине чоловік батька свого, матір свою, з'єднається з дружиною своєю і стануть двоє одним тілом.
Ось сама свадьба проходить тут.
І ось дивіться, ця історія, яка показує для людини безсмертної.
Що ж, вже закінчилося вінчання, вже всі родичі прийшли, поздравляють. Дивіться, скільки багато людей, дуже багатенько людей прийшло привітати молодих. Зараз будемо переходити вже на пір. Час пішов їсти вкусняшечки, люди набирають вкусняшки. О, як набирають вкусні сладості всякі хороші. Да. Очередь прямо образовалася за вкусняшками. Зараз діти співають пісню як гарно.
Вы сияйте всегда, словно дом на скале. Пусть будет ваша семья, если создал Бог дом и семью, дай любовь каждый дар свою, и друг для друга очень дороги все. В каждой семье любовь рождается, не каждый день она нуждается. Счастливы по-настоящему мы только в семье. Если в жизни у вас Бог прибудет во всем, то радость и любовь не покинут ваш дом.
Ось сьогодні наша група, яка співає на нашій свадьбі, на цій свадьбі, яку зараз я фотографую.
Любимая моя, до самой старости услышатся слова, а любовь нежданно постучала и как шум ручья два сердца вдруг объяла, о, Рахиль, Рахиль, прекрасная моя, отныне я люблю тебя уж навсегда.
Її для іншого відкрити. Співай, радій, вона тепер твоя.
Зараз молодим стихотворення розказують.
Як загуркоче грім, впадуть дощі, вона веселкою печаль твою огорне, і все, що було сумним і гірким, розмиє акварелями в душі. Люби її, жалій, вбирай квітками, маленькі плечі огорни теплом, сльозинку кожну висуши губами, і тінь жури хай щезне на душі.
Ось ще поздравляють близькі рідні піснею. Гуртом всі разом. Що ж, друзі, приїхали ми зараз на озеро, робимо вже останні фотографії на такому красивому озері Kentucky, Лексингтон. Дивіться, яка тут красота. Просто пейзаж неймовірний. Зараз там у нас закатик, вже ми фотографії трохи наробили. І ось тут наші любі молодята, які не можуть наігратися друг з другом. Вони <laughs> як ви раді, що женилися і замуж вийшли? Да, щасливі, правильний вибрали, вибор зробили? Да. Що ж, вони вибрали правильний вибір, і ми дуже раді за них. Ми їм робимо гарні фотографії, пам'ять буде дуже хороша. Так що все. Ну що ж, друзі, я покажу деякі фотографії в кінці цього відео. Ви подивитеся. Ну, тепер ми приїхали в піцерію до наших знайомих. Деліш. Як воно називається правильно? Деліш? Деліш Піца. І вже я заказав, вже мені зробили. Ось тут так. Так що нормально, зараз поїдемо, будемо пробувати. Сам главний бос тут а зараз. Яку пачку собирається достати? Зараз, мабуть, точно переверне. <laughs> Ха-ха, ні, професіонал. <laughs> Класно. Давайте глянемо быстренько, що це за піца тут. Хорош, хорошу він, надіюсь, зробив. Uh, look at that. Looks so yummy. Окей. Надо вже їхати, їсти піцу, бо вона холодає. О. Так, закрити ще треба навчитися. Окей. Хорошо, все, буду їхати. Все, thank you for the pizza. Що, друзі, доброго ранку. Виїхав я вже додому з Kentucky. Зараз ранок, ще на сонце ось просипається. шість тридцять, вже шість сорок шість. І ми в дорозі додому.
Хочеться поскоріше вже добратися до хати і віддихати. Зараз ми їдемо вуличками города Лексингтон, Kentucky штата. Ой, який орел чи що це таке летить воно. Такі прикольні дороги тут з тунелями. От так, друзі, Kentucky виглядає. Повністю зелені зараз. Дуже багато полів, трави. Вообще красота. Отфоткали ми всю свадьбу. Зараз додому приїду, буде роботи куча. Коротше, треба буде гарно працювати вдома, щоб все зробити клієнтам фотографії. Надіюся, потім вам покажу. Як все вже буде готове, що в мене з цього вийшло. А так, у нас зараз предстоїть п'ять годин і двадцять минут їзди. Це те, що навігація показує, але якщо вдруг мені спати захочеться або ще щось, то прийдеться десь на rest area останавливатися і віддихнути. Так як я пішов вчора спати пізненько трошки, пізно. І шість годин встав, собрався, приготувався і поїхав. От така красота, отакі от, друзі, пейзажі в Kentucky. Kentucky знаменитий тим, що тут дуже люблять вирощувати а, одні з самих дорогих лошадей. Ranches називається. Тут а, і спорти проходять всякі, тут з'їжджаються со всього міра, звозять своїх якихось дорогих скакунів. І, коротше, гонками займаються. От такі от поля, де тримають коні. Зараз тут нічого немає, де. А ось з цієї сторони. Ось такі от, друзі, поля, поля, отам все таке. Ренчу, ренчу. І все тут люблять тримати лошаді. Ось тут покосили траву, а тут ще не покосили, от видно. Але ранок дуже красивий, вранці гарно їхати. Ось теж такі от домики і от такі от заборчики люблять ставити. Оце якщо ви бачите якісь фотографії з такими от заборами, то можна сказати, що ви практично бачите Kentucky.
О, ще які озерця є гарні. Там дому дорогі. Ми зараз їдемо дорогими. Ми зараз їдемо дорогим райончиком, де люди мають великі території, ось корови пасуться. Такі чорні якісь інтересні. Олені бігають тут. Через дорогу переходять мені зараз. Ось тут хорошо видно. Тут корову в основному зараз. Все так гарно заборчиком позакривали. Що ж, друзі, заправив я тільки що цю машину Nissan Altima. Весь бак і вся дорога, яку я проїхав сюди, і ще й покатався по городі, обійшлась мені сорок шість доларів, тобто на тринадцять галонів заправив. Економія дуже велика в цій машини. Зараз побачимо, скільки я майлів проїхав. Щоб вам сказати. Так, включаємо і дивимося. Так. Fuel economy получилося у нас тридцять сім майлів point п'ять на галон. За галон. Галон має десь приблизно чотири літра. Чи три з чим-то там треба переводити. Так. Во. тридцять сім, інформація. Коротше, ми проїхали чотириста п'ятдесят три майла. І заправили зараз знову повний бак. Так що нормально. На тринадцять галонів сорок шість доларів — це дуже хороший результат. Вообще просто класний. Ну що, будемо виїжджати додому.